Так, дівчатка, знов Харків мене балує. Наталочка мені знову прислала посилочку. Е, дуже багато всього, дуже цікаві такі свічечки. Саня вже їх пале, Саня любить таке діло. Дуже милі такі свічки. Натуральний віск. Я, як донька пасічника, можу це підтвердити. Е, свічки з натурального воску. Але найбільше сіла, знаєте, пити кавусю та й думаю, щось таке хочеться солоденького. Отакий медок. <clears throat> Мед. Зараз фокусується. Так, у мене є мед з м'ятою, я його скуштувала. І в мене є мед з імбирем та з лимончиком. Виробництво Харків, кому треба. Щас. Так, робіть скріншот. Тут є номер телефона і все інше. І, і просто от е, написано, що дуже корисно для зубів, для ясен, для кишківника і для запобігання газоутворення. Оцей <clears throat> мед е, з м'яткою. Це на смак, от льодяник, м'ятна цукерочка. Він дуже смачний, тут прямо шматочки м'ятки. І прям так гарно продирає горло, знаєте. Я думаю, що навіть якщо там взимку захворієте або десь промерзнете і захочете уникнути хвороби, і при вас відкриваю. А це, знаєте, є такі вітамінні чаї, імбир і е, також лимончик. От на запах оцей такий, як імбир і лимончик. <laughs> А ну, нюхни. Так, цей медок уже такий більш іншої структури, і я думаю, що сам мед на колір відрізняється. Тут, мабуть, різнотрав'я, а тут такий весняний, тут і садочки, може трошки ріпака, бо він такий більш е- тягучіший, ніжний, дуже ніжний і такий прям, прям дуже смачний. Прям дуже-дуже. І склад тут, склад. Мед натуральний дев'яносто відсотків, імбир і лимон десять відсотків. Все. Все. Так, а для чого цей мед? Для імунітету.